В цьому відео ми з вами розберемо один підхід, одну помилку, яку здійснює велика кількість підприємців, і через це в них ніколи, ні за яких обставин не буде результату в бізнесі. Ніяких продаж, ніякого росту доходу чи прибутку у них ніколи не буде. Про масштабування я взагалі мовчу. Вони завжди будуть програвати своїм конкурентам, якщо не перестануть робити це. Про те, у чому проблема і як її позбутися, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Ви знаєте, зараз спілкуючись із своїми клієнтами, мені попадаються абсолютно різні клієнти з абсолютно різних сфер бізнесу, чи то виробництво, чи це роздрібна торгівля, чи це є інтернет-бізнес, без різниці. Проте я помічаю одну цікаву тенденцію. Це не стосується усіх, але ця тенденція прослідковується у багатьох. У багатьох моїх клієнтів, у багатьох підприємців. І зазвичай це є представники малого бізнесу. Так от, в чому ж проблема? Вони вважають, що їхній результат залежить від якихось містичних подій. І вони вважають, що їхній результат – це є наслідок якихось зірок, які зійшлися в небі, чи це є результат того, що хтось на них там наслав якесь прокляття, чи ще якісь містичні речі. Так, це може звучати смішно, це може звучати дещо навіть дивно, і ви можете зараз здивуватися і сказати, ну як так, та що ж це таке, ну несерйозно, Дмитро, про що ти говориш? Я вам кажу зараз дуже серйозні речі, і якщо ви мені не вірите, ви можете зараз просто відкрити YouTube, ввести у рядок пошуку «Як збільшити дохід», наприклад, чи будь-який інший запит, який відображає якесь вирішення проблем із клієнтами чи із продажами. І ви серед усіх відео, які у вас видача пошукова видасть, ви можете знайти такі відео, як там залучати клієнтів, налаштувавши правильно потік енергії, чи ще якісь цікаві такі от запити ви побачите. І що найцікавіше, на отаких відео ви будете бачити ну просто мільйони переглядів. Ви собі уявляєте, мільйони людей дивляться контент на таку тему. Ну я якби нічого проти цього не маю, кожен якби вправі вибирати, що йому дивитися. Проте це для мене, як для людини, яка займається бізнес-практикою, яка працює з даними, з числами, використовує аналіз і розуміє, від чого ж насправді в бізнесі залежить результат, для мене це дивно. І це мені пояснює одну річ. Це мені пояснює те, чому так багато підприємців, бізнесменів залишаються у розряді малого бізнесу, чому вони не ростуть.
Тому що проблема в тому, що вони не розуміють, від чого ж залежить їх результат. Вони думають, що їхній результат залежить від якихось містичних речей, там, чи на них хтось прокляття якесь наслав, от тому в них немає результатів у бізнесі. Чи це у них якісь енергетичні потоки неправильні налаштовані, чи будь-які інші містичні речі, чи то сусід не так поглянув на них, чи то хтось їм якісь мішочки із спеціями не такі поклав на поріг. Розумієте? Слухаючи це, от мені смішно особисто, але люди реально до цього серйозно відносяться, люди реально це практикують. І тому, якщо у вас раптом є от схожі погляди, якщо ви реально вірите в такі речі, то я вимушений вас розчарувати, в бізнесі у вас результату не буде. Або вони будуть дуже поверхневими, і коли прийде серйозний конкурент, а зараз на даному етапі, скоріш за все, він ще не прийшов, він ще не з'явився у вашій сфері, бо інакше би ви вже давно закрили свій бізнес. Якщо з'явиться при такому підході, при такому відношенні вашому до вашого бізнесу якийсь серйозний конкурент, ви дуже швидко можете вилетіти з ринку. Чому? Ще раз кажу, проблема в тому, що ви насправді не розумієте, від чого ж залежить результат у бізнесі. Якщо ви вперше на цьому каналі, тоді я вам дуже коротко поясню, від чого ж насправді залежить результат в бізнесі. Результат в будь-якому бізнесі, яким би ви не займалися бізнесом, у якій галузі ви б не працювали, яких масштабів би не був ваш бізнес, він залежить тільки від одної речі – від аналізу, від чисел. Розумієте? Конкретика повинна бути. Є конкретні числа і є аналіз роботи, яку ви здійснюєте. Є аналіз показників, які ви повинні контролювати. І насправді цих показників є дуже багато. І на каналі я даю таку інформацію, я розповідаю, які показники потрібно контролювати, як ці показники контролювати. І посилання я залишу ось тут. Тут цілий плейлист із тими показниками, які ви обов'язково повинні контролювати в своєму бізнесі. І з іншої сторони, у мене для вас є також і хороша новина. Якщо стільки людей, стільки підприємців цікавляться тим, як залучати гроші з космосу, як залучати клієнтів з космосу, які правильні спеції класти собі в гаманець, аби у вас зростали доходи, то це для вас насправді повинно бути хорошою новиною. Чому це хороша новина? Тому що це означає, що більшість ваших конкурентів вірять у містику. А це означає, що вони насправді не розуміють, у чому суть бізнесу, як він працює, по яких принципах, по яких концепціях його потрібно вибудовувати, які параметри роботи в бізнесі, як його контролювати, як його будувати, цей бізнес.
І це означає, що конкуренції у вас як такої немає. А якщо у вас немає як такої сильної конкуренції, ви можете дуже швидко піти вверх. Ви можете дуже швидко обігнати своїх конкурентів і дуже сильно ви можете їх обігнати. Навіть знаючи базу, але базові основні інструменти для роботи з бізнесом. На цьому каналі ви знайдете такі інструменти. Увесь канал Української бізнес-лабораторії якраз таки і присвячений тому, як правильно вибудовувати свій бізнес, як збільшувати продажі, як збільшувати потік клієнтів у ваш бізнес. Не магічними способами, не за допомогою містики, а за допомогою реальних, перевірених інструментів, які використовують по-справжньому успішні великі компанії. Компанії, які перетворилися у мільярдні компанії, про які ми з вами добре знаємо. На розробку і тестування таких бізнес-технологій компанії витрачали сотні тисяч і мільйони доларів. Вам же вони дістаються абсолютно безкоштовно, просто беріть і використовуйте, вивчайте. Проте це є одна сторона, це є сторона роботи з бізнесом, безпосередньо з бізнесом. Але бізнес, він не працює сам по собі. Бізнес обов'язково складається із двох важливих складових. Бізнес – це є компанія, де працює колектив, де є певні інструменти, певні технології, які реалізовують якийсь продукт, чи продають цей продукт, чи виготовляють цей продукт. І є друга сторона – це є власник. Це є та людина, яка будує цей бізнес, яка його розвиває. І дуже важливо, щоб обидві ці складові, як бізнес, так і власник бізнесу, щоб вони розвивались правильно. Повинен розвиватися як бізнес, так і власник бізнесу. Якщо буде компанія успішна, буде використовувати правильні бізнес-технології, а власник не буде таким, власник не буде людиною прагматичною, бізнесовою, не буде мати правильне мислення як бізнесмена, то увесь цей бізнес, він просто дуже швидко розсипеться і від нього нічого не залишиться. Його або знищать конкуренти, або самі працівники компанії знищать цей бізнес із середини. Тому вам, як власнику, потрібно бути також сильною основою, сильним осередком, відносно якого буде вибудовуватися весь бізнес. Щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, я хочу привести вам ще одну дуже просту аналогію. Власник – це є голова, а бізнес – це є тіло. І є таке прислів'я, що риба гниє з голови. Тобто, якщо проблеми із власником, якщо його підхід до бізнесу є неправильний, то весь бізнес, яким би успішним, перспективним не був, у якій би галузі перспективній, успішній він би не працював, він просто рано чи пізно розсипеться. Або він спочатку впреться в стелю, потім розсипеться, або його конкуренти дуже швидко знищать, або самі працівники із середини його знищать. Тому вам, як власнику, потрібно налаштувати правильно своє мислення.
Потрібно позбутися від усіх цих от нав'язаних стереотипів, і я чудово розумію, звідки йдуть оці погляди, ця містика, усе це. Усе це йде з 90-х, коли розвалився Радянський Союз, і на територію колишнього Радянського Союзу просто хлинула сила селена усяких магів, чаклунів, там, Алан Чумак і тому подібні спеціалісти в сфері містики. Як люди сиділи перед телевізором, заряджали банки з водою, ну, я думаю, ви це чудово пам'ятаєте і вам це не складно згадати. Так от, від цих підходів, якщо ви хочете бути справжнім, ефективним бізнесменом, вам потрібно від цього відходити. Ви повинні розуміти, що бізнес – це не про містику, бізнес – це є про математику, про аналітику, про контроль конкретних показників, про вибудування системи. Тому починайте перебудовувати своє мислення і починати ви можете прямо із вивчення цих бізнес-технологій, які є на цьому каналі, на каналі Української бізнес-лабораторії. Увесь канал складається із бізнес-технологій, чи то є управління персоналом, чи то є збільшення продаж, доходу і прибутку, чи це є робота з постачальниками, чи це є робота з показниками в бізнесі. Уся ця інформація є. Будь ласка, беріть, вивчайте і починайте нарешті правильно відноситись до свого бізнесу, і до управління, і до розвитку свого бізнесу. Якщо ви хочете прийти до результату швидше, то можете записатися на консультацію. Ми вибудуємо стратегію саме під вас, конкретно під вашу ситуацію, що робити конкретно вам, конкретно у вашій ситуації. Для того, щоб записатись на консультацію, просто переходьте за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.